ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Рагузов Дмитро Олександрович, позивний «Огузок», солдат 3-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Спартан». Народився 21 лютого 1999 року в місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Ріс дуже енергійною та допитливою дитиною. Завжди випромінював життєву силу та радість. Відвідував дитячий садок «Росинка», а неповну середню освіту здобув у загальноосвітній школі номер 10. Після 9 класу вступив до Калуського професійно-технічного училища номер 7 за спеціальністю електрик. Закінчивши навчання, працював охоронцем у мережі магазинів «Фора», виявляючи відповідальність та дисциплінованість у роботі. У 2019 році Дмитро вирішив присвятити себе службі у лавах Національної гвардії України. Спершу строкову службу проходив у військовій частині 3066 у складі 27-ї Печерської бригади, де входив до підрозділу конвоювання. Вже в грудні того ж року підписав контракт, відчувши справжнє покликання захищати батьківщину. У березні 2020 року перевівся до батальйону оперативного призначення Нацгвардії України імені Сергія Кульчицького. Виконував бойові завдання в зоні проведення операції Об'єднаних сил поблизу Світлодарської дуги на Донеччині. Перший день повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року Дмитро зустрів у Києві під час відпочинку після ротації. Разом із батьком, не вагаючись, став на захист столиці. Вони разом служили під Гостомелем, а пізніше воїн брав участь у завданнях із захисту аеропорту Бориспіль, щоб запобігти його захопленню. Після визволення Київщини від окупантів його підрозділ виконував бойові задачі у Луганській області. У лютому 2024-го Дмитра перевели до військової частини 3017, навідником-оператором першого відділення, першого взводу оперативного призначення, третьої роти оперативного призначення на бронетранспортерах, 4-го батальйону оперативного призначення. Уже за кілька днів він відправився виконувати бойові завдання в селі Роботине Запорізької області, проявляючи мужність та професіоналізм. У бойових умовах Дмитро проявив себе ще як досвідчений і надійний медик. Одного разу він надав невідкладну допомогу пораненому бійцеві, врятувавши йому життя. Це враження підштовхнуло командування до рішення відправити Дмитра на навчання за кордон, де він пройшов спеціалізовані курси з бойової медицини. Після закінчення курсів захисник повернувся в Україну і почав виконувати обов'язки бойового медика на Харківському напрямку. Пізніше його підрозділ перекинули до Білгородської області в село Журавльовка, де захисник продовжував виконувати завдання не лише як медик, але й як провідник.
допомагаючи змінювати особовий склад на передових позиціях. 5 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання Дмитро потрапив під атаку російських FPV-дронів. Один із них вразив його побратима, який загинув на місці. Боєць отримав численні осколкові поранення. Проте, незважаючи на це, він зміг вивести свою групу з 15 осіб у безпечну зону через густий листяний ліс, не давши ворогу виявити їх за допомогою дронів. Їм вдалося дістатися безпечної зони лише через 14 годин виснажливого шляху. Після евакуації Дмитра доставили до шпиталю, але врятувати його руку, на жаль, не вдалося. Попри тяжкий стан, воїн залишався мужнім і не втрачав бойового духу. Його перевели до шпиталю в Києві для подальшого лікування та реабілітації. Однак, попри стійкість та мужність, у ніч із 24 на 25 жовтня 2024 року серце героя не витримало раптових ускладнень, і він відійшов у вічність. Свій останній спочинок боєць знайшов 29 жовтня на кладовищі села Саджавка Коломийської територіальної громади. Йому навіки 25. Світла пам'ять і вічна слава захиснику.
Все, короче, сонечко, я виїжджаю. Короче, тримайте кулачки за нас.